Всім привіт, на каналі Vits п'ять. І сьогодні я тобі покажу, як підняти твій F P S. Е, я покажу на своєму прикладі, як в мене от зараз п'ятдесят F P S підняти до шалених двісті тридцять. Це, звичайно, мій комп'ютер, мій випадок. Е, у вас може бути по-інакшому, але я вам даю гарантію, що ви піднімете свій F P S як мінімум на десять-двадцять F P S. Е, але якщо я не зможу це зробити, напишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки змінився ваш F P S, і можете навіть поставити дизлайк, тому що я вам не допоміг. Але я вам гарантую, що я зможу його підняти. Також не забувайте ставити лайк, підписуйтесь на канал. Е, на екрані ти зараз бачиш мій реферальний промокод, можеш його ввести при реєстрації. І також Q R-код на мій телеграм-канал. Заходь, там багато цікавого. Ще є посилання у описі. Ну а ми переходимо до відео. Так, давайте почнемо. Зараз в мене п'ятдесят F P S, зараз будете бачити все наглядно. Е, ми заходимо в Escape, натискаємо Escape, е, налаштування. І тут ми будемо все робити в графіці. Е, першим ділом, що ми можемо зробити, це змінити е, частоту оновлення. Це по факту і є наш F P S. Якщо я поставлю, наприклад, сто сорок чотири, е, я би вам не радив ставити більше ста двадцяти, тому що більше ста двадцяти це без сенсу. Комп'ютер дарма навантажується, а результату ви не помітите зовсім. Давайте ми, наприклад, натиснемо. Є. Приймаємо все. Е, тепер я поставлю ліміт, але в мене близько шістдесяти отак от F P S, коли я рухаюсь, ось сто двадцять було. Ну, коли як, ну, але це в основному ось шістдесят F P S, сімдесят, ну, коротше, воно дуже е, тікає, от сто двадцять тепер. Ну, не знаю, чому воно так, це вже я не можу пояснити, ну, але, звичайно, чим більше ми його навантажимо, тим буде менше F P S. Е, давайте ми зараз його ще більше піднімемо. Е, це, ну, тобто тут по факту ми нічого не змінили, просто зняли обмеження. Можливо, воно у вас стоїть, там, наприклад, на п'ятдесят F P S, тому це обов'язково змініть. Першим ділом, що ми маємо зробити, це повиключати ось ось ці от заглажування. Звичайно, буде не настільки приємно. Можете зменшувати на стільки, скільки ви хочете. Також віртуальну синхронізацію можете виключити, це не обов'язково, але, можливо, вам додасть один-два F P S. Е, також, все, є. Тут поки що ми зробили. Давайте ми знову ж приймемо. Є. Як бачите, тепер отак от в активному русі в мене близько ста сімдесяти F P S. Тобто у вас вже мало піднятися F P S так достатньо. Але, можливо, у вас на такі налаштування вже спочатку стояло, бо комп'ютер і так не тянув. І зараз у вас досі тридцять F P S. Е, на це, звичайно, є право. Ми скажемо налаштування, графіка. Е, в нас є дві штучки, які ми можемо тотально підняти F P S. Дуже. Е, перше це буде через розширення, друге це через версію DirectX. Давайте почнемо з DirectX. Е, ми можемо вибирати тут версію. І я би вам казав вибрати версію там, де найменше тратиться відеопам'яті. Дивіться на цей показник. Ось. У мене найменше це буде е, DirectX, давайте, ну, десять крапка один.
Е, зараз я це все приймаю, і в мене виб'є з G T A. Так має, тому що воно має перезавантажитись. Ми зайшли в G T A, і як бачите, тепер в мене в спокійному стані близько двохсот десяти F P S. Отак от побігаємо, це буде сто дев'яносто. Тобто також піднялося не е, на дуже багато, але, звичайно ж, піднялося. Ось так от ми можемо стати якийсь куточок, е, щоб в нас е, було більше F P S. Ось тепер підніметься до двохсот тридцяти. Ну, але, звичайно, ви ж не будете всю гру стояти в кутку. Е, і тепер останній спосіб, який підніме ваш F P S кардинально, як мінімум мусить. Ми заходимо в налаштування, графіка. І ось тут у нас є розширення. Ми можемо його міняти. І, звичайно, якість зміниться в рази. Але, е, ну, так сказати, якщо ви хочете більше F P S, ставте е, менше розширення. Це також підходить, якщо у вас менше якийсь там монітор і так далі, то ви, вам потрібно ще більше зменшувати. Ну, але це все за ситуацію ви можете пробувати. Давайте ми поставимо, от в мене от зараз було максимальне, ми зменшимо десь ось так, напевно. Все, цього, думаю, буде повністю достатньо. Е, тепер ми зараз приймаємо, і знову, скоріш за все, у нас буде перезавантаження. Так, з перезавантаження у нас не було, але, як бачите, в нас все стало таке чуть-чуть мильним. Е, і в нас підня... в нас тепер F P S тут чомусь скоротилося. Е, і тут вже вище двохсот десяти F P S не підніметься. Чому так відбувається? Тобто це не тому, що ефекту ніякого немає, це тому, що просто G T A якби не дозволяє такого більше підняття. Тобто просто це, ну, апріорі по факту неможливо. Або хіба що це треба ставити певні налаштування, е, щоб обмеження знімати, ну, але це вам, напевно, не потрібно, так як вам потрібно F P S, а не якісь там триста і більше F P S. Е, тому я більш ніж певний, що з такими налаштуваннями ваш F P S мав піднятися, наприклад, якщо у вас було там тридцять F P S, до того мало би бути хоча б п'ятдесят. Е, далі, хочу ще сказати, що, звичайно, ви можете ще більше ставити, е, отут тут зменшити, зменшити, саме менше. Але ви розумієте, що гра тоді буде надзвичайно жахливою. Тому я вам би радив такого не робити, зменшити чуть-чуть, просто щоб це було вже іграбельно, там, умовно, до шістдесяти F P S, далі вже не переборщувати. Ну, а я думаю, що я тобі допоміг. Дуже дякую всім, хто дивився до цього моменту. Нагадую, напишіть в коментарях, чи я тобі допоміг, наскільки змінився твій F P S. Мені дуже цікаво е, почитати ваші F P S. Ну, а я буду прощатись. І всім па-па-па-па.